Вітам всіх на каналі CryptoSize. В дійсчайшому відчинку порозмовляємо о тим, чим є спільнич на ринку криптовалют. Мілого глядання, зачинаємо. Чим є спільнич на ринку криптовалют? Спільнич – це здольність актива до швидкого закупу люб спшедажа по учащивій ринковій ціні, без дуже вахань ціни. Приклад. Виобрати собі, що маєш одного біткоїна і хочеш його спшедач одразу, Jeśli rynek jest płynny, sprzedaż go po cenie bliskiej aktualnej cenie rynkowej, np. 92 470 dolarów, bez gwałtownego spadku ceny. Ale jeśli rynek nie jest płynny, to nawet sprzedaż jednego bitcoina może mocno obniżyć cenę. бо бракує окупуйонцях з уставвіними зліценнями лімітовими. Родзає учасників ринку. Лімітові учасніці складують зліцені лімітоване і додаємо повиннощі. А учасніці ринкові складають зліцені ринкове і похоняємо повиннощі. Як то діла? Гди уставиш зліцені лімітоване, куп на люб спшедаш, додаєш повиннощі. Гди клікаш куп люб спшеди по ринку, забираєш повиннощі з кщоншки зліцень, в сенші з дому, депов маркет. Для чого плинуч є важлива? Мніші пошліки це нове, шибше виконання з стабільніші і більш привідувальне ціни. Мені маніпуляції на ринку. Підсумування. Плинуч то як олій, щільніку ринку. Без неї хандл стає ще гвалтовний, ризиковний і трудний до привідзення. Якщо цей матеріал був для вас допомогний, не забудьте ще залишити лайка і підписатися на канал. Дякую за оглядання і до побачення.